Поезія – це музика душі. У вівторок в юнацькій бібліотеці зібралися ті, хто розуміє, відчуває, цінує та любить ту музику. Відбулося свято римованого слова на честь Всесвітнього дня поезії, який відзначається двадцять першого березня.
Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому. Це слова Ліни Костенко. З нею можна посперечатися, але де в чому вона права. Поезія, вона не для всіх. І це, мабуть, правильно, тому що всі не можуть літати десь у хмарах, поза хмарами. Поезія, вона для вибраних.
Саме цими словами розпочалась присвячена Дню поезії творча зустріч у клубі «Лігос» «Літературна кава». За чашкою кави поети спілкувались, читали авторські і улюблені вірші.
Что осталось от поэта? Пара строк и вспышка света. Вот эта вспышка света, наверное, поэзия.
Співали пісні, знайомилися з новими літературними збірками поезії у бібліотеці, ностальгічно передивлялись фото діяльності клубу і творчих здобутків поетів Лозової. На той рік літературному клубу «Лігос» десять років.
Дуже добре, що ми знайшли один одного в цьому клубі. Приємна атмосфера на наших засіданнях, на наших виступах. Нас чекають, нас знають, нас люблять, нас читають.
Это искренность, которую всегда чувствуешь от людей, это ощущение того, что твои произведения будут поняты, э, приняты, отредактированы, если <laughs> в них будет, ну, найдены какие-то ошибки. Ну и, естественно, это ощущение какой-то поддержки.
Если у человека есть эта искорка, ее очень тяжело в себе затушить. То есть постоянно ты ее поддерживаешь, и благодаря Лигосу эта искорка горит.
У клубі Михайла Старікова називають патріархом. Вже четверта його збірка готується до друку. Читачам подобаються його вірші, байки, казки, теми яких різноманітні.
Сейчас я все больше с возрастом впадаю в такие философские проблемы, смысл существования на этой земле.
Большой упор я делал в свое время на юмор. Юмористические были стихи и рассказы.
Розповідає Микола. Його улюблена тема – любов, і не тільки до жінки, а й до батьківщини. Він патріот. Зараз займається виданням нової збірки. Що легше – писати чи видавати?
О, я столкнулся с такой проблемой, что, <laughs> наверное, для меня писать все же. Потому что, во-первых, оторванность от областного центра. Вот. Потом не застанешь редактора. И много-много проблем, очень много проблем с изданием.
За шкільною партою народилися перші вірші Артема. Сьогодні майбутній міліціонер не зошит, а свій телефон використовує як записник для віршів, бо народжуються вони у різних обставинах і приносяться на суд колег.
Мы аккумулировать сами не можем, а, ну, то есть, как бы немного поглощаем пока еще энергетику по- посильнее <laughs> рядом.
Керівник клубу Артур Савран вважає, що поет повинен бути сміливим і в думках, і в діях.
Не бояться издаваться, достичь определенного уровня, не побояться э, приложить какие-то усилия над собой. Это уже, конечно, заслуги большие.
На засідання клубу приходять люди, закохані у поезію.
Я просто люблю стихи. Люблю людей, которые пишут стихи. Сама я никогда не писала стихи, но всю жизнь, сколько я себя помню, меня окружали творческие люди.
Засновником і камертоном творчих зустрічей стала редактор клубу Ольга Тарасова.